Хочете тонкий, гарний аромат на дачі? Рослина красиво цвіла і не так часто хворіла. Тоді посадіть на дачі кущ жасміну або чубушнику по-іншому. Догляд за цим кущем мінімальний, а вигляд дуже шикарний. Садимо там, де є багато сонця. Але і полутінь теж підійде. Чубушнику подобається пухка земля, а ось застою води він може не перенести. Обрізку чубушнику ми робимо не тільки для того, щоб сформувати гарний кущ, прибрати пагани, які мішають, а й для того, щоб в наступному році він гарно зацвів, бо він квітує на паганах минулого року. Поливати і обробляти кущ жасміну часто не потрібно. Дякую, що дивитесь, дякую, що підписуєтесь. І до зустрічі!